Тенісний прогноз Мастерс ATP тисячник, ґрунт-корт покриття, Рим, вічне місто. Друзі, вмощуйтесь зручненько. 1:32. Відомі повністю всі матчі. Всі 32 матчі. Я вибрав з всіх матчів 11. Всього лише 11. Це приблизно трішки менше третини матчів. Але я намагався вибирати найцікавіші, найпривабливіші, якщо так можна сказати, про чоловічий теніс. Отже, друге коло, вступають вже в справу сильніші. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал і пам'ятайте, що ваші дорогоцінні лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую всім. Знаходжусь я не вдома, тому така обстановка незвична. Прошу вибачення. Але я завжди, навіть на ходу, навіть в путі, ніколи не забуваю про наші прогнози, про наш канал. Дякую, будемо починати. Поїхали. Фріц Хірон. Я вважаю, тут без коментарів. 2-0. Перемога Тайлера Фріца. 1,92. Далі Хуркач Мартінес. Перемога польського тенісиста. Давно він нас не тішив. Я вважаю, пора Хуркачу вже заграти. Хуберт Хуркач, перемога 1,7. Шелтон Муньєїр. Перемога Шелтона без коментарів 1,66. Менджик Гіганте. Менджик 2-0 по сетах. Перемога чешського молодого тенісиста 1,67. Руд Бублік. Я думаю, Бублік один сет вкраде у Руда. Побачимо, як буде насправді, але я беру фору по сетах на Бублика плюс 1,5. Коефіцієнт 2,25. Рубльов Марозжан. Перемога Рубльова мінус 2 гейми фора. На Рубльова 1,75. Де Мінаур Нарді. Де Мінаур перемога і тотал менше 20 з половиною. 1,67. Алькарас Лаєвич. Недооцінка Лаєвича. І Алькарас через тотал більше переможе. Тому що буде з його боку недооцінка до Лаєвича.
Я так вважаю. Алькарас перемога, але тотал більше 17,5. Лайович досвідчений тенісист. І Алькарас 6-0, 6-1 переграє його. Тому тотал більше 17,5, 1,66. Далі Сіннер повертається. І відразу йому ґрунтовик аргентинець Навоне. Сіннер Навоне. Впевнена перемога італійця і тотал менше 20,5, 1,68. Медведєв Норрі. Я хочу взяти Камерона Норрі плюс 1,5 фора по сетах. 1,8. Норрі вкраде у Даніїла один сет. Циципас Мюллер 2-0 по сетам Циципас 1,74. І нарешті Звєрєв Уго Карабели. Звєрєв перемога і тотал менше 20,5, 1,78. От такі, друзі, у мене навіть 12, не 11, а 12 получилося прогнозів на 12 матчів однієї 32 у чоловіків. Не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки і коментарі — це найважливіша підтримка. Дякую всім. Скріншоти по всім моїм прогнозам вас чекають в телеграм-каналі. Посилання до нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само де й посилання на всі мої соціальні мережі. Заходьте, ласкаво просимо. Дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під кожним з моїх відео. Користуйтесь. Скорішої перемоги над рашизмом бажаю всім. Слава Україні, слава ЗСУ! Мирного всім неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.